Сыграл неплохо, да, последний матч, но 0 голов опять, 0 голов.
Гарні відчуття, дуже добре.
Шайбы сюда! Поехали, поехали! Коля, Коля, Коля!
У нас сьогодні було штатне тренування, підготовка до ігор, які мають бути у неділю. Мало бути сьогодні вихідний, але стався форс-мажор, тому сьогодні зробили тренування.
Класне тренування — це коли вам дали пограти, чи коли вам менше вправ дали фізичних, чи
Та коли ми не приходимо на тренування.
що я сесію?
За що ви молодці? Це найкраще.
Ну, хлопці наді мною ржали, що я їм кажу: хлопці, яке найкраще тренування? Вони кажуть, найкраще тренування — це вихідний. Ну, що, не люблять хлопці тренувати? Чи що, чи важко?
Та ні, це жарт був, я думаю. Просто дійсно був такий у нас етап, і всі сильні команди були, да, ми здобули перемоги, за що я вдячний, да, усій команді.
Збиває шайбу Бабік і все. Kyiv Capitals вперше в своїй історії перемагають Київський Сокіл.
Тому, ну, звісно, вони заслуговували більш ніж один день вихідного. Ну, так вот, такой сюрприз им сделали.
Тренер нам перед тренуванням, був розбір минулої гри,
Второй бы забили, третий бы забили, все. Или второй бы чуть раньше забили, и третий бы, и они опять вратаря поменяли бы, опять бы им накидали.
що маємо більш реалізувати свої моменти, які ми создаємо.
І Володимир Олексюк кидає гол! І ось він, кидок Деніса Берднікса. Кидок в один дотик з латвійського захисника. Capitals виводить вперед вперше команду Вадима Шахрайчука в цьому матчі.
Добивать надо, поэтому надо забивать, забивать будем сейчас вот 11 шаг, это на забивание. Все, да, Дмитрий, все, по премкам. А, вот, ладно, все, давайте тогда готовимся, поехали.
Спочатку виходимо, звісно, це розминка, щоб розім'яти всі суглоби, м'язи, щоб не було ніяких забіїв. Потім декілька вправ, щоб, якщо рано вранку, то щоб прокинутися.
Поступово-поступово підходять до тактичних вправ, де ми вже відпрацьовуємо якісь моменти з ігор.
Все? Но основное я не слышал, как защитники коммуницируют с вратарем, да. Оно где-то было, но так, оно так тихо было, что оно не слышно. Ну, кричать должны, да. Тут Денис шепотом сказал, там Финн чуть не столкнулся. Поэтому коммуникация, да, и голы потом уже в конце начали забивать, да, опять на Олейник, опять миллион моментов, да, ноль голов, Никита, все супер. Сыграл неплохо, да, последний матч, но ноль голов опять, ноль голов. Ну, тренування, воно таке, как би, це підводка до матчу, так. Ми дуже-дуже багато, да, дуже багато працюємо над психологією хлопців, да, це от дуже важливо. Сидел весь матч, вы выпустили, у тебя сил бежать нет. На месте бег, ну посмотри, что ты делал там, бег на месте у тебя был. Уже надо готовиться, потому что балбес, готовиться надо, блин. Понимаешь? Щоб вони виходили на матч і хотіли грати за цей клуб, хотіли робити набагато більше, чим вони можуть на сьогоднішній день. Да, или на подстав. 1-0, 1-0, 1-0. Тому це психологія, це фізика, ну і вміння, да, вміння, яке вони мають зараз. Белые 10 отжиманий, поехали! Белые 10. Я ничья была. Да, ну, звичайно, що ми з кожним тренуванням, з кожним тижнем, місяцем хотім, щоб хлопці становилися все лучше і лучше. Да.
Вниз вдих і наверх видих. Добре.
Стретчинг подобається, тому що я дуже не розтягнутий, і мені взагалі це дуже цікаво. Таке прикольне заняття після тренування, тому що я сам не дуже полюбляю не те, що не полюбляю, мені важко самому тягнутися, важко себе змусити. А коли тренування, як у нас з спеціальним тренером, все гарно, і я відчуваю якийсь прогрес вже.
Тренувати трохи важкувато, бо потрібно підбирати якісь окремі особливі вправи. У хлопців дуже багато травм, бо професійний спорт – це ніколи не буває без травм, тому потрібно підбирати якісь такі моменти, щоб тренуватися з ними комфортно і щоб вони могли вивозити ці всі навантаження і не садити їх одразу в якісь шпагати.
Нам зараз, як сказати, і менеджмент клубу, і адміністрація клубу дуже багато завезли нових імпортних, сказати, рекавері засобів, і масажери-пістолети,
І от додаємо собі інтенсивність. Або підкручуємо її менше, або додаємо її інтенсивність. Вибираємо все.
і ванна,
Дивись, якщо багато, можеш 30 секунд посидіти.
і рукава
Значить, є в нас штані, є в нас шорти, так, і є в нас руки окремо, які можна підключати. За одну процедуру ми можемо проробити кожну з трьох ділянок.
для відновлення. Тобто зараз будемо дуже, ну, сказати, восстанавливатись після ігор та готуватися до наступних матчів.
Гарні відчуття. Дуже добре. Завтра будемо бачити, буде легкість чи ні.
Ну, в Україні, напевно, в хокейних командах у нас ноу-хау. Я такого не бачив ще. Це дуже круто, що про нас так піклуються. Це дуже приємно.
Зараз у нас виникла така непонятна ситуація. У нас дуже довга пауза, да, тому що наша молодіжна збірна уїхала на чемпіонат мира в 18 днів. Цю паузу, да, ми хотіли дати чуть більше завантажень, да, це додати і зал штанги, зал тренер по боксу. Да. Синий нападающий один. Койда в двух звеньях делает, Койда в двух. Але тут, ну, у нас появилась можливість зіграти з берсерками, да, в цю паузу, і ми, ну, звичайно, прийшлося міняти наш план підготовки. Поехали, поехали, Коля, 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 Коля. Якщо ми вже до матчу положимо собі 3 очки, то будуть проблеми. Ні в коєму разі не має бути ні дооцінки суперника. Тому от на дану минуту трошки важко сказати, що буде в майбутньому. Да? Зараз будемо змінювати наш план, да, і будемо готуватися до цих двох матчів. Олейник, голы, забиваем, Олейник. Вот, два.
Ну, ми не зважаємо на ці речі, що кажуть в інтернеті, що кажуть за лаштунками ігрового майданчику. Ми виходимо і показуємо свою гру, і ми показуємо, що ми команда, яка налаштована на чемпіонство в цьому чемпіонаті.
До забитой!
Я кайфую від хокею. Я граю все життя, це моє життя, це хокей. Зв'язав з цим спортом з 5 років. І кожен день, який я проводжу в роздягальні, десь на виїзді з команди, це моє життя.
Все. Панч, ты заканчиваешь. Панченко последний, да, все, Серега, не делай.